Ірина Березюк, начальниця відділу інструментального лабораторного контролю Державної екологічної інспекції Поліського округу, розповіла, що 12 січня 2024 року у соціальних мережах з'явилися дописи про сморід, забруднення нечистотами та сміттям рівчака вздовж вулиці Мар'янівської.
Військову частину, там же військова частина, і ну, понятно, що
Рівчак впадає в невеличкі річки, а звідти в Крошенку. Екологи відібрали проби води у трьох створах струмка для лабораторних досліджень, каже Ірина Березюк.
в даних пробах були перевищення по азотоамонійному від 3,5 до 5 разів у порівнянні з гранично допустимими концентраціями. Загальне залізо, перевищення було від 11 до 7,3 рази. Великий вміст фосфатів, також від 8,9 до 5,8. Хімічне споживання кисню було від 25 до 38 разів перевищення. І біохімічне споживання кисню від 60 до 95 разів.
Ірина Березюк каже, що інформацію про забруднення рівчака і результати дослідження проб води надіслали до поліції та Житомирської міської ради. Віталій Ролінський, директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд», розповів Суспільному, що 23 січня 2024 року комісія з представників водоканалу та комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» визначить, звідки стоки потрапляють у струмок.
Струмок попадають каналізаційні стоки, непонятно звідки. І там на завтра назначена комісія з водоканалом, спільно будемо определяти, звідки воно поступає. Попробуємо вскрити камеру, не знаю, як то вийде. Ті всі трубопроводи, які там проложені, вони це були в свій час відомчі, ніхто ніяких схем не передав.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.